Вітаю, шановне панство. Ну що, хочу привітати усіх інвалідів в пікселі з можливістю звільнення з військової служби після набуття чинності закону 3633, яке відбудеться 18.05.24. Згідно 26 статті цього закону, особи з інвалідністю, що саме цікаво, без переліку груп там, отже, всі групи, у разі небажання продовжувати військову службу, можуть написати рапорт, прикласти туди довідку огляду МСЕК і я думаю, що варто додати нотаріально завірену копію інвалідного посвідчення і мають право звільнятися. Цікаво, цікаво, досить справедливо з огляду на кількість інвалідів і в цілому стан, який приходиться бачити у інвалідів свого підрозділу. Ну що, це непогана новина для них. Вітаю!